Мы сегодня начнем с очередных сообщений о попытках киевского режима атаковать объекты на территории Крыма. Министерство обороны России сообщило сегодня о том, что в районе десяти сорока по московскому времени были обнаружены две, у Крымского побережья были обнаружены две украинские противокорабельные ракеты «Нептун». Обе они были сбиты над акваторией Черного моря. И опять же, по пояснению Министерства обороны нашего, координация вот этой атаки на Крым осуществлялась с помощью американского разведывательного беспилотника Global Hawk, который в момент атаки находился в ста с лишним километрах от Крымского берега.
Еще о санкциях, на этот раз из стран лимитрофов, так называемых. Литва, значит, вынесла решение, что со следующего года будет конфисковывать и передавать Украине автомобили с российскими номерами. Там был спор в последнее время. Сначала, значит, по-моему, в Европарламенте осуждали вот такую практику, которую наши приграничные страны ввели, наши страны-соседи, и говорили, ну, давайте вообще отменим это нарушение прав частной собственности и так далее. Но Литва говорит, нет, мы настаиваем на своем, будем конфисковывать, как Латвия, отправлять, значит, эти автомобили на Украину. Это что касается технической части. Что касается человеческой, та же Литва сейчас будет проверять около восьмисот иностранцев, ну, естественно, с российскими корнями, которые получили гражданство литовское в порядке исключения. Почему так? Потому что э, решение это принято на фоне ситуации с балериной Ильзой Лиепой, всем известной, э, которую литовские власти хотят лишить гражданства за пророссийские высказывания. Поводом стало одно из интервью артистки, в котором она поддержала Владимира Путина и заявила, что ей стыдно за Прибалтику, очень грустно. Стыдно за Прибалтику то, что она сейчас вот в такого самого ярого наравне с Польшей русофоба появилась. Но вот сейчас пересмотрят восемьсот иностранцев, возможно, соотечественники некоторые вернутся на родину.
Сумно, сумно аж за край.
Маємо можливість почути в етері Олександра Войтка, це військовослужбовець з чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів. Олександре, мої вітання.
Добрий вечір, вітаю вас, Яно.
Ділянка фронту в зоні відповідальності, чи можна її озвучити, яка ситуація там?
Наш полк підрозділами зараз підтримує операцію на лівому березі Дніпра в районі Херсона. Працюємо по живій силі і техніці російських окупантів, які намагаються атакувати плацдарм, про який днями було оголошено. Наш плацдарм на лівому березі Дніпра. На землі його тримає переважно морська піхота і також інші підрозділи, які форсували Дніпро і там закріпилися. Вже близько місяця існує цей плацдарм, ворог його безперервно атакує, проте нічого з ним зробити на цей час не може.
А, власне, от ми відстежуємо, що робиться на півдні, і просто боляче щодня і за мешканців Херсонщини, і за е, мешканців самого міста. Е, день вчорашній, понад п'ятдесят обстрілів, це і артилерія, і міни, і е, гради. Е, що відомо про от, е, східний берег Дніпра? Е, чи все це перелітає, або і там тим, хто присутній з наших сил оборони, теж дістається?
Звичайно, ворог веде артилерійський вогонь і по нашому плацдарму на лівому березі, і також він поки що має можливість з лівого берега обстрілювати Херсон і інші населені пункти на правому березі. І одним з завдань цієї операції, як було оголошено нашим Генеральним штабом, якраз і є відсування російських окупантів далі від берега, щоб вони не могли здійснювати ці терористичні атаки проти цивільного населення. Також російські окупанти активно використовують авіацію, скидають керовані авіаційні бомби, тобто бойові дії там ідуть дуже активні, дуже напружені. Проте наші війська тримаються на лівому березі, і наша артилерія, авіація, оператори дронів, як можуть, допомагають тим військовослужбовцям, які безпосередньо утримують плацдарм, знищуючи ворога на лівому березі також через Дніпро.
Олександре, далі детальніше про власне роботу полку безпілотних авіаційних комплексів. Чим саме працюєте, якщо ну, про це можна говорити на загал? Ну і що вдається дізнатися оцими очима з неба про ворога, про його кількість, про його підготовленість, про його озброєння?
Працюємо переважно ударними еф пі ві, дронами, також є дрони-розвідники, не буду називати їхніх марок, щоб не давати ворогу якусь додаткову інформацію.
Угу.
еф пі ві-дрони досить гарно себе зарекомендували, і також в цій операції було за допомогою них і нашим підрозділом, і іншими підрозділами, які діють в цьому районі, знищено вже і багато солдатів російської армії, багато автотранспорту і їхньої важкої техніки. Але важку техніку ворог підводить дуже обережно, тому що і наша артилерія, і оператори дронів працюють досить ефективно, і часто ця техніка вражається. Тому атакує плацдарм ворог переважно живою силою, але час від часу також залучає техніку. І от і наш підрозділ, і артилерійські підрозділи, і інші підрозділи, які працюють з дронами, намагаються цю техніку тоді вражати.
А наскільки е, росіяни активно працюють в плані аеророзвідки, ну і ударними безпілотниками теж, е, ну і чим намагаються працювати проти, проти наших пташок у небі?
Росіяни досить активно працюють безпілотниками також, і розвідувальними, і е, безпілотниками камікадзе, тими ж самими еф пі ві дронами. Вони вчаться у нас, якщо на початку широкомасштабного вторгнення вони мало використовували дронів, то використовують все більше. Не можна сказати, що на даний момент у них чи у нас є перевага. На даний момент е, такий собі паритет, можна сказати, в цьому виді зброї, але вони постійно нарощують обсяги виробництва, і нам потрібно також нарощувати власні обсяги, тому що дрони і розвідувальні, і ударні – це майбутнє цієї війни і воєн загалом, тому що невеликий безпілотник, якщо брати еф пі ві-дрон, його вартість там близько чотирьохсот доларів, він може знищити і танк, і іншу техніку, яка коштує набагато більше.
Ну і як нам буквально днями розказали у розвідці, великі безпілотники з великою дальністю дії можуть знищувати ворожого залізяча на дев'ятсот мільйонів доларів. А, Олександре, а власне повертаючись до того, що цими днями стало вже відомо офіційно, а саме про плацдарм на лівому березі Херсонщини і про те, що сили оборони там закріпилися, російське окупаційне командування, вочевидь, має на це якось реагувати. І от за цей час, відповідно, що ви бачите на полі бою? Чи можна вже зробити якісь висновки про те, яку вони обирають тактику або яку, можливо, майбутню стратегію?
Росіяни реагують досить активно, тому що, пам'ятаємо, минулого року, коли вони під натиском наших військ тікали з Херсона, то після того вони казали, що ніколи українській армії не вдасться висадитись на лівому березі. І тут це сталося, звичайно, це великий удар по їхній пропаганді.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.